Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасне, доброго ранку, дерева багряні, доброго ранку, квіти духмяні, доброго ранку, птахи галасливі, доброго ранку, діти щасливі. Я сьогодні для вас запалила свічку. Це символ нашої любові до рідного краю. У ваших сердечках запалає маленький вогник радості за те, що ми українці. Діти, а що таке Україна? Так, Україна – це край, де ми народилися, живемо, де жили наші пращури. Ми любимо її, ми патріоти своєї батьківщини. Давайте послухаємо вірш під назвою «Батьківщина». Он повзе мурашка, ось хлюпоче річка, не ломай ромашку, не топчи в травичку, в зеленій діброва, в китицях калина. Глянь, яка чудова наша Україна! Журавлі над лугом крилять рівним клином. Будь природі другом, будь природі сином. Малята, подивіться, що за моєю спиною. Це називається Державні символи України. Герб та прапор України. Наш герб – тризуб. Це воля, слава й сила. Наш герб тризуб недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Тризуб – це герб України. Він золотий на голубому тлі. Відображає триєдність життя: батько, мати і дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Другий державний символ України – це прапор. Послухайте, будь ласка, вірш про державний символ України – прапор. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже народом українці в Україні.
Державний прапор – це прямокутне полотнище, утворено з двох горизонтальних рівних смуг. Які кольори присутні на прапорі? Так, правильно, синій та жовтий колір. Що вони означають? Вірно, малята, синє небо та жовте жито. А третім символом України є наш державний гімн. Це пісня, яка лунає на урочистих подіях. Коли ви чуєте гімн України, ви повинні встати, покласти руку на серце та слухати уважно гімн. Якщо ви знаєте слова, ви можете підспівувати. Давайте послухаємо і будемо вчити разом.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Молодці! Якщо ви робили це зі мною, ви вже знаєте гімн України. Отже, діти, сьогодні ми з вами згадали державні символи України. Які державні символи України ви знаєте? Правильно, це є прапор, герб та гімн України, котрий тільки що ми з вами слухали. Я хочу запропонувати вам намалювати вдома з батьками прапор України. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей!